Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Чому так кажу? Тому що я проживаю в Україні, в Бучанському районі, це під Києвом, тому, звичайно, в Україні у нас війна. Уже не перший рік, тому тихі ночі, вечори, дні – це для нас уже розкіш. Вам ехінацеї не надоїли? Зараз я вам покажу свої квіти, а потім розповім, що я прикупила. Мої дорогенькі, це кошмар, один кошмар. Як я вліпла. Просто не скажу, що мені просто це неприємно, що людина так себе веде. Доросла людина. Ну, <laughs> що вам сказати? Не розумію деяких речей. Оце ж цю красуню мені подарувала Валя білого кольору. Бачите, який гарний кущик. Я ж вам скажу, що дощі у нас і вітер, і вітри, і такі якісь, як вам сказати, вітри, буревії. І ромашка вже ніяк, я її навіть вже зрізала, щоб нарощувалось коріння. А бачите, ехінацея стоїть білого кольору. Ось ця, що ми купували з Валюшею, 6 штук, такі герберні. Ось ця світло-рожева, вона у мене заквітла найперша, і у Валі теж. Потім заквітла ось оця красунечка. Потім оця жовтенька, бачите? Потім розквітає ось оця. Бачите, скільки в неї листочків, декілька шарів. Потім буде так квітнути, не пам'ятаю, який там буде колір, треба дивитися на Фейсбуці. Ми замовили в жіночки. Яка ця красуня високоросла, правда? Рожева. Оця світліша рожева, так? Ну, як же ж мені так вам показати? Воно навіть і видно, правда, трішки світло-рожева, тому що ця набагато темніша. Красуня, це мені Валя подарувала в цьому році. І це мені Валя подарувала в цьому році. І це мені Валя подарувала такий гарний великий кущ. Гарні рослиночки. Гарнющі, правда? Колеус мій росте. Тільки підлила трішки.
Ой, для квіткової краси колеуси. Вони неприхотливі, їх головне поливати. Вони люблять сонце, звичайно, тому що колір залежить від сонця. Якщо йому буде мало сонця, то він буде зеленіти. Квіткова краса. Квіткова краса. Нові флокси, я вам скажу, в нас щось тут потемніло, та якась червона буде виходити. Красуні. Усі красуні. Усе гарне. Ну, мої гортензії то взагалі краса. Навіть Толя сказав, сусід, що вони в тебе гарні. Мені самі подобаються. Краса. Ой, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі, що вам сказати? Що вам сказати? Іноді я щось таке зроблю, не розуміючи, що. Розумієте? Іноді таке буває. Жіночка, яка замовляла таку рожеву у Валі, ну не таку, трішки інша, так? Рожеві гортензії, ну вона хотіла і інших, але інших я їй сказала, що вже в цьому році немає. Ну, Валя каже, я ще її знайду, така невисока була, рожевенька така. Каже, я ще їй щось знайду, таку невисоку, така розділена була навесні. Ну, ця класнюча, правда? Просто класнюча. А це дуже мені вона подобається. Герберні такі. Хочу їх розвести. Купували. Я вам скажу, жіночка мене питала, де ми купували. Оці герберми ми купували в Ані Кармазиної. Ганна Кармазіна. Оце Валя зовсім в іншому місці купувала. А це ми купували корінці. Ну, по одному корінцю. І нарощується потім, так? То ми купували Ганна Кармазіна на Фейсбуці. Вона там можна пошукати, вона дуже багато квітів продає по Фейсбуку. А зараз вона зробила свій канал «Майстриня квітів». Дуже цікавий канал, канал професійний. Не просто так, як я розповідаю, а канал професійний. Тому, якщо ви зайдете і подивитеся, там дуже багато цікавих порад. Дуже багато цікавих порад. Моя жіночка, знайома вже, яка замовляла квіти у нас у Валі, замовляла, я їй відправляла. Ой, там з посилкою таке сталося, перше у мене таке. Ну, хлопці у нас тут відправляли гарно, а потім далі її кидали на бік, тому що знизу вона деформувалась зовсім. Ну, якби її не кидали на бік, ну, знаєте, як грузять іноді ж грузчики. Хто працює в грузчиках? Люди, які вже не можуть ніде там пристроїтися. Я не хочу ні в якому разі нікого, як вам сказати, принизити. Ну, вони так і туди-сюди їм, аби швидше як вам сказати, аби швидше машину загрузити, та хай їде. Хоча ж і пишуть, і клеють, що не перевертати, щоб посилка була стояла, ну, іноді це зовсім не читають. То пані Оля, киянка, я краще вам квіти, Олічка привезла в Київ. Ну, вона замовляла, тому що ще й на дачі буває. І я вам скажу, от як іноді підписники і люди, які купують квіти, дають цінні поради. Тому що ці поради, що мені дала пані Оля, вони мені зараз дуже і дуже потрібні. Дуже просто. Тому що таке прикупила, що поради <laughs> якраз потрібні. Я вам скажу, що вона мені, ну, вона каже, що вона і ехінацеї, і троянди, квіти, такі всі, вона їх обробляє. Я почитала в інтернеті, тому що вчора вона мені, ми з нею розмовляли по телефону, і вона мені каже, такий препарат, називається Актелік, тому що я вже про нього прочитала. І вона каже, я обробляю всі свої рослиночки, він від кліщів і трипсів. Дуже-дуже гарний. Слушна порада, я вам, Олічка, дякую, тому що якраз мені потрібен буде цей препарат, і мені треба його завтра прикупити обов'язково, тому що треба свої ехінацеї обробити, ну, ще деякі квіти, тому що я вам скажу, що я ж не професіонал, я зовсім не знаю, як їх обробляти, як з ними тут поводити себе, тому що... Але іноді рослини треба обробляти, щоб вони були гарні, щоб вони були достойні. Для себе. Бачите? Щоб вони були гарні, вони були достойні. Це обов'язково. Ну і моя підписниця, яка хотіла рожевих отаких, світло цих рожевих, вона хотіла різних ехінацей, але Валя більше не продає. Вона їй сказала, що каже, все, в цьому році вже все, я буду нарощувати, мені треба розділяти і все таке. І знайома наша місцева людина, жіночка, подивилася ж відео, тому що місцеві вже дивляться, приходять і мені кажуть, що я там дивлюсь відео і хочуть якихось квітів, розумієте. Кажу, дівчата, можете не дивитися. Але вона подивилась відео і каже, ти знаєш, у мене є рожеві, темненькі, отакі, ось такі темненькі рожеві, тому що жіночка просила. У мене є, я можу продати. Ну, кажу, добре, продай. Ну, я дивилась, по чому ви там продаєте, 150 гривень кущик. Кажу, добре, Якщо в тебе є, я заберу і відправлю, Так, думаю, ну, добре, відправлю, це ж вона мені така сказала, таку темненьку і оцю світленьку, ну, думаю, там жіночка ще просила траву, ну, думаю, все відправлю, хай людина собі. Тому що, знаєте, я не дуже люблю відправляти посилки, взагалі не люблю, можна сказати. Але люди, які живуть в селах, їх іноді немає змоги навіть поїхати щось десь купити, тому що до міста далеко, до базарів далеко. І, звичайно, вони десь щось замовляють в інтернеті. І іноді теж попадають на дуже недобросовісних продавців. Як попала я. І це ж моя знайома. <laughs> Кошмар, один кошмар. Ну, вона принесла цю ехінацею, а мене не було вдома. Вона мені дзвонить і кажу, там чоловік, він тобі віддасть зараз гроші, а ти залишай, я прийду. Я ж їй сказала, що це не мені. Кажу, це не мені. Валя, ти не дивись це відео, тому що ти будеш дуже сердита. Ну, так я іноді роблю. Так, як я хочу, так і роблю. Отак і виходить, розумієш, Валюша. Кажу, чоловік віддасть гроші, не переживаю, залиш там, я прийду і все. Ну, так і сталося. Вона принесла, чоловік віддав гроші, там поставив все. Як я приходжу ввечері, мої дорогенькі. Зараз я вам покажу. Ой, Боже ж, зараз я вам покажу. Ой, що вам сказати? Ось оці квіти. Ось оці квіти. По-перше, бачите, який кущик. Що з цим листям? Бачите, якесь воно, ну, воно зелене, камера просто так показує, воно зелене. Але воно покрите якоюсь такою іржою. Так? Це по-перше, 150 гривень. Ну, добре, що я ж, звичайно, таке посилати не можу. Запакувала. Кажу, хто ж тебе вчив таке оце так пакувати? Ну, я ж бачу, я ж купую, я бачу, як на базарі ви пакуєте. Зараз я вам це покажу. Це кошмар просто, це взагалі я... Ой, Боже мій, Боже. Мене тиск піднявся, розумієте? Не від грошей, а від людини, яка отак робить. Оце в цьому, а потім замотане все в такому кульочку. А тепер дивіться. Кущик складається із двох кущиків, із двох поділок. Бачите, ось одна і ось інша. Ніяких дітей тут немає. Ну, я так дивлюся, що їх, мабуть, тут і не було. Мені так здається. Корінь, отака оця, ну, оця штука, гілка, так? Вона така твердюча, що вам сказати? Вона така твердюча, як, ну, дуже тверда. Просто дуже тверда. Оце було складено разом, замотано. Оце спочатку оце неподобство. Ось бачите, спочатку це, а тоді оцей же ж кульочок.
Ну, що <laughs> можна сказати? 150 гривень. Так? Ну, хіба я можу людині оце послати? Оце таке? Оце таке я можу? Колір непоганий. Але ж, і я не знаю, ну, мені здається, що тут дітей нема. Чи вона його раніше, ну, не знаю, чи воно в неї так було дуже глибоко посаджено, тому що, бачите, ось зразу кущик іде, чи вона його пасинкує, тому що кущик іде, але я й не бачу, що вона пасинкувала тут. Би вона пасинкувала, то може, тому що кущик, бачите, як наростається. Ось отут із гілочки. Не від корня наростають, а ось тут. Ну, я не бачу, якби вона пасинкувала, ну, зараз побачу. Ну, це взагалі, ви розумієте, як оце люди хочуть. Вона каже, я б хотіла, бо у мене їх є, я б хотіла, ні, щось не видно так. Я б хотіла, щоб, ну, продати. Ну, по-перше, я ж кажу, вона якась хвора. Вона зелена, ну, камера передає, що вона зелена, але вона і покрита якоюсь іржою, бачите? Бачите, що я прикупила за 150 гривень? Я їй перезвонила, кажу, слухай, а що ти, кажу, мені оце склала ж отак? Бачите, земля була витрушена, бачите, витрушена земля була. Склала отак, замотала так, що видно тільки оці квіти. Це ж вона його так замотала, ось оцю ерунду. Так. Потім оцей кульочок зав'язала і оце так вона. Представляєте, людина оце таке купила. 150 гривень. 150 гривень. Я їй перезвонила і кажу, слухай, що це ти таке мені продала? Ну, що це ти, каже, мені таке продала? Ну, хіба це люди так продають? Що це, кажу, воно в тебе таке? Ну, вже якесь, кажу, хворе дуже. І навіть я ж кажу, дивіться, ось, ой, Боже, ну, зараз я заберу цю, тому що це у мене зламалося, я сюди просто вставила. Ось дивіться, це Валя мені подарувала. Ось одна йде основна, звичайно, бачите? І коло неї діти розкущилось, так? Ну, ось теж, бачите, воно розкущилось. Ось навіть ті, що я брала по одній поділочці, бачите, воно розкущується. Ну, всі, всі розкущуються, так? А це ж немає нічого від, воно ж розкущується від кореня. Бачите, воно розкущується від кореня. А тут же ж ось тобі корінь, ось десь воно отак було посаджено, так? А де ж ці діти? Ну, я не знаю, чи вона їх витрусила зовсім.
І почало отут наростати. Ну, нема нічого, мабуть, витрусила їх. Ну як оце так можна? Ну, я їй перезвонила, вона каже, я тобі грошей не віддам. Та кажу, моя дорогенька, тобі так треба щось, на хліб, кажу, може, не вистачає. Чи на ліки, то я тобі, кажу, ще 150 подарую. Розумієте? Ну, це взагалі. Оце я так попала, Валя. Валя, я так попала. Колір гарний, але це неподобство. Тому, пані Оля, ваша порада для обробки квітів якраз мені підходить, тому що я його, оце неподобство, посажу в горщик. Це все посажу в горщик. <clears throat> Дам укорінювача Грантіса, посажу, обріжу квіти. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Посажу в горщик, тому що я навіть тут посадити не можу, ніде не хочу тут ніде садити, тому що захворіють ще мої оці квіти. Але <coughs> ось так буває. Ось отаке неподобство. Ось отаке неподобство. Це кошмар. Це вона так хотіла продавати квіти. Каже, ти мене навчи, у тебе дуже багато підписників там, і вони хочуть, то я можу продавати свої. Кажу, моя дорогая, ніколи мені більше такого не пропонуй. Ніколи. Якби я була вдома, то я б, звичайно, не взяла. <coughs> А так як чоловік каже, а вона мені принесла, воно ще було в кульочку, так, ну, в такому, так, з ручками. Я, каже, поставив, віддав гроші і все. Бо я йому перезвонила, кажу, віддай гроші, забери квітку. <coughs> Ой, Боже, вибачте. Коли розмовляю, це починаю кашляти. Щитовидка. <clears throat> Так він каже, ти до мене ніяких претензій не маєш, що ти сказала, то я зробив. Кажу, та я ж нічого не маю. Але як людина отаке може продавати? Ну як оце таке можна продавати? Тому, мої дорогенькі, іноді буває і таке. Тому, пані Оля, актелік мені зараз дуже і дуже знадобиться. Ну, я просто посажу у горщик, я ж кажу, буду обріжу квіти, буду обробляти, укоріняти. Ну, можливо, щось у горщику воно росте і Вона таки виходиться. Але як оце таке можна робити, я не розумію. Це ж доросла людина. Так хоче продавати квіти. Розумієте, відео ж дивиться. Він каже, ви ж так гарно заробляєте, то треба ж навчитися заробляти, правда? Треба ж спочатку навчитися заробляти. Хіба можна таке людям продавати? Кажу, ти розумієш, що ти... Ну, вона хотіла, щоб я в неї взяла квіти і відправила ж своїм підписникам. Розумієте? Я кажу, Боже, да я в тебе не тільки жодної квітки не візьму, я взагалі не хочу з тобою ні про що говорити, тому що це мені не шкода грошей. Я ж кажу, я їй сказала, кажу, якщо ти хочеш, я тобі ще 150 грошей дам, 150 гривень, можливо, тобі не вистачає на хліб. Але кажу, так робити просто не можна. Так робити, ти кажу, ну розумієте, <clears throat> кажу, що ти їм робила? Як ти їх удобряла? Ой, якби я вам розказала, як <laughs> вона їх удобряла, це кошмар. Не буду навіть розказувати, розповідати, тому що в мене в голові в самої не вкладається нічого. Так що, мої дорогенькі, іноді, якщо ви купуєте квіти на базарі, я теж дуже багато купую. Ну, в цьому році не так багато. І так хочеться, щоб ви прикупили <laughs> щось таке більш-менш нормальне, так? Тому що я навіть не знала, що ехінацеї хворіють. От пані Оля мені розповіла все детально, тому що я не знала. Я не професіонал в квітах зовсім, я не розуміюся. От, я любитель, так, але здається, що це так, що дійсно вони хворіють. Ну, я вже просто свої дивилася, усі ж, бачите, листочки, все я вже гарно так передивилася, але прикуплю і буду обробляти. Тому що дуже не хочу, щоб вони захворіли. Мої красуні. Ну, оці герберні взагалі. Так що, якщо... Ну, це ми замовляли зимою, а в цьому тільки навесні нам прийшли череночки. Ну, як череночки? Корінці. По одному корінцю в горщику. Валі вони гарно росли, тому що вона зразу посадила в землю. Ну, а я ж у мене в горщику росли, тому я трішки пізніше. Але, слава Богу, щось таке наростає. Ну, це взагалі класнюче. Бачите, класнюче. От вам і ехінацеї. Вони вже, мабуть, вам надоїли їх дивитися, <clears throat> але бачите, ось так я попала. <laughs> Ось так я попала. Я ж кажу, що... Ну, розумієте, що я ж кажу їй, що я не собі. Дивись, щоб був гарний кущик. Дуже гарний, дуже гарний, дуже. Ну, я не розумію. Кажу, ти, як то, ну, я їй кажу, ти розумієш, ти сама собі поставила оцінку. От ти сама собі поставила оцінку. А вона каже, да мені наплівати. От вам і все. От і все. І що ми можемо говорити далі?
Тому, мої дорогенькі, садіть ехінацеї, якщо є можливість, але бажано купувати гарні і бажано купувати якісні, тому що ехінацеї теж хворіють. Це я вже знаю. Пані Оля мені розповіла. Так що купуйте Актелік. Бачите, як ми одне одному допомагаємо. Цінні поради. Ну, я ж кажу, що я не професіонал, звичайно, а є люди, які теж не професіонали, любителі, а вони займаються квітами, обробляють, кого багато троянд і різних. Ну, я поки що нічим не обробляю. Іноді флокси обробляла і все. А так поки що я так добриво купую, так підживлюю, звичайно. Але так, щоб обробляти, я ще цього ніколи не робила. А кожна квіточка потребує догляду, тоді вона буде вас радувати своєю красою. У нас почався дощик, можливо, він такий буде більш-менш гарний. А я зараз посажу оце неподобство. Бачите, о, кошмар. Посажу оце неподобство. Ну, <laughs> Боже мій Господи. І хочу випити чаю. Чогось захотілося мені гарячого зеленого чаю. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти. Хай вони вас радують. Мася, що ти мені робиш? Мася, що ж ти мені, Мася, робиш? Що ти мені, Мася, робиш? Розумієте? Садіть. Хай вони вас радують, тому що життя триває. В такий тяжкий час життя триває. І нам треба жити. Жити кожного дня. Жити і радіти цьому життю. Тому що за це життя заплачена дуже велика ціна. Ціна життя наших хлопців. Тому бережіть себе, бережіть Україну. Вона у нас найкраща.